Відкрита трибуна.
Зазвичай люди дуже дивуються моїй професії. Я філолог, викладаю діткам та дорослим. І мій вік трошки іноді лякає людей, бо їм здається, що молоді дівчата, ще й гарні, як кажуть, <laughs> що вони не можуть бути викладачами, а тим паче викладати ще й людям, які набагато доросліше.
Зазвичай я кажу, що я навчалася в О Т Х У. Ну, це ми знаємо, це Одеський театрально-художній коледж зараз називається. Раніше це училище було, ну, це таке, нюанси. А вражає їх це, тому що, ну, тому що кінорежисуру лише в Одесі і в Києві вивчають. Ну, і все, цього достатньо. Особливо, коли вони дізнаються, що факультет кінорежисури, і вони такі: "Вау!"
Ну, я акторка. Ось працюю в театрі, і коли я це кажу, щоб люди просто розуміли, що буде далі, <laughs> що як вийде далі розмова, щоб вони просто розуміли, що, ну, в моєму світі тільки мистецтво, театр, що зі мною, якщо спілкуватися, то все одно розмова якось перетне на цю так сторінку.
При знайомстві з людиною я розповідаю, що я займаюся квітами і обожнюю цю справу. Чому це може вразити? Ну, тому що квіти – це завжди щось приємне, і вони вражають, підіймають настрій.
Ну, я зазвичай при знайомстві розповідаю їм те, що я навчаюсь на факультеті е, прокуратури та слідства, тому що, як то кажуть, люди реагують на це такими словами, як "О, нам такі зв'язки потрібні".
Я завжди питаю, яка в них є суперздібність. Ось вони дуже так міркують довго про це, щось розказують, і я потім кажу, у мене теж є. Я дістаю язиком до носа і роблю так. І всі сміються, всіх це дуже чіпляє.
Відкрита трибуна.